Красиві вушка Кіті. У Кіті були прекрасні вушка, великі, загострені, сірі. Кіті подобалось милуватися ними в дзеркалі. «Які ж у тебе гарні вушка», – говорила їй мама. Іноді мама чіпляла на вушка красиві рожеві бантики. Тоді всі у захваті озиралися на Кіті. Їй це дуже подобалось. Однак вушка Кіті були тільки для краси, бо вона не вміла ними правильно користуватися. Вона чула, що говорили їй батьки, але майже ніколи не слухалася їх. Коли мама говорила: «Не забудь вилизати лапки перед тим, як підеш гуляти», Кіті завжди забувала це зробити. А якщо тато казав: «Не відходь далеко від дому, скоро почнеться дощ», Кіті завжди опинялась у найвіддаленішому кутку двору, коли перші краплі дощу падали на землю. «Ти повинна слухатись», – говорив тато. «Користуйся своїми вушками», – нагадувала мама. Але Кіті не слухала. Якось їй захотілося пограти в садку. «Не їж багато м'яти», – попередила мама, перш ніж Кіті вийшла на вулицю. «У тебе буде боліти живіт». «І не йди з двору», – додав тато. «По сусідству живе собака». «Добре», – крикнула їм Кіті, вибігаючи з дому. Вона впала на траву, насолоджуючись сонечком. Потім намагалася впіймати комах, що пролітали повз неї. Потім грала зі своїми іграшками. І, звичайно, Кіті з'їла дуже багато м'яти. Наївшись, вона лягла на траву, гріючись на сонечку. «Чим же мені ще зайнятись?» – подумала Кіті. Раптом вона помітила мишку, яка перебігала дорогу. «Спробую її упіймати», – подумала Кіті і кинулася в погоню. Вона гналася за мишкою через увесь сад. Потім прошмигнула за нею через отвір у паркані. Кіті бігла за мишкою по дорозі, по кукурудзяному полю і навіть перейшла по колоді через неглибоку річку. Зрештою, мишка сховалася в сіні у великому червоному сараї. «О!» – спередсердя вигукнула Кіті. «Втекла!»
Вона розвернулась, щоб іти додому. І тут зрозуміла, що зовсім не пам'ятає дорогу назад. Вона ще ніколи так далеко від дому не бігала. У який бік я повернула, коли стрибнула з колоди? Запитувала вона себе. В якій стороні кукурудзяне поле? І чому в мене так сильно болить живіт? Кіті вляглась в тіні великого дуба. Мяу, заплакала вона. Як же сильно болить животик, не можу поворухнутись. Як хочеться до мами і тата. Мяу, мяу. Тато й мама не почули її. Але пес, який жив по сусідству, почув. Він помчав до великого дуба. Гав! Загавкав він, побачивши Кіті, і вишкірився, показавши величезні зуби. Шерстка на її спині піднялась дибки, а хвіст витягнувся вгору. Перелякана Кіті рвонула на бік річки, собака за нею. Де ж це колода? Відчайдушно намагалась збагнути Кіті. Вона пробігла вздовж берега, але колоди так і не знайшла. Доведеться пливти, подумала бідолашна Кіті. Терпіти не можу воду. Зануривши лапку в річку, вона скривилася і тут же витягла її назад. Але собака наближався. Тоді, заплющивши очі, Кіті стрибнула в річку. Вона перепливла річку і вибралась на інший берег. Вода собаку зупинить, сказала вона, обтрушуючись. Однак її переслідувач ні на секунду не забарився, пригнув у воду і поплив до Кіті. Собаки, на відміну від кішок, води нітрохи не бояться. Кіті помчала кукурудзяним полем. Вона бігала колами, не знаючи, в якій стороні знаходиться її дім. Врешті-решт вона знайшла паркан, але дірку, через яку вийшла з двору, відшукати не встигла. Пес наздоганяв. Тоді Кіті спробувала видертись на паркан, але він виявився таким високим, що їй це не вдалося.
Рятуючись від переслідувача, Кіті залізла на дерево. Цього собаки не вміють. Пес стояв на землі і гавкав. Ну ось, засмутилася Кіті, здається, я тут застрягла. Доведеться ночувати на дереві. Треба було слухати маму і тата. Сівши на гільці, вона почула, як її кличуть тато і мама. Кіті піднялась ще вище і закричала: «Мамо, тато, я тут, мяу!» Перелякані батьки кричали з іншого боку паркану: «Стрибай на паркан!» Кіті послухалась. «Пройдись по краю паркана до сараю», – продовжував тато. Кіті послухалась. «А тепер стрибай на землю», – вигукнула мама. І Кіті знову послухалась. Коли вони всі разом уже були вдома, мама допомогла Кіті почистити шерсть. Тато дав їй теплого молока, щоб живіт більше не болів. Потім тато і мама пояснили, чому не можна їсти багато м'яти і йти з двору. Цього разу Кіті їх уважно слухала. Увечері, коли мама попросила Кіті вмитися перед вечерею, вона слухняно вилизала лапки. А коли тато сказав, що час укладатися спати, Кіті слухняно стрибнула на м'яку подушечку і приготувалася до сну. Вушка Кіті були не просто дуже красивими, вони тепер дійсно могли добре чути.